Привіт, друзі! Ви на каналі адвоката Барицького, і сьогодні ми завершуємо нашу серію відео про вибір адвоката. У цьому епізоді ми відповімо на найпоширеніші запитання від вас, наших глядачів, надамо додаткові поради та рекомендації, а також поділимось нашими планами на майбутнє. Почнемо. Запитання перше. Як знайти адвоката з хорошою репутацією? Пошук адвоката з хорошою репутацією можна почати з онлайн-ресурсів, таких як юридичні портали та рейтингові сайти. Рекомендації від друзів, родичів або колег також можуть бути дуже корисними. Пам'ятайте, що важливо не лише читати відгуки, але й звертати увагу на конкретні приклади успішних справ. Запитання друге. Чи можу я змінити адвоката під час процесу, якщо він мене не влаштовує? Так, ви маєте право змінити адвоката у будь-який момент, якщо вас не влаштовує його робота. Однак, перш ніж це зробити, рекомендується обговорити всі проблеми з адвокатом та спробувати знайти рішення. Якщо проблема не вирішується, почніть пошук нового адвоката та переконайтеся, що у вас є чіткий план переходу. Запитання третє. Скільки часу зазвичай триває судовий процес? Тривалість судового процесу може варіюватись залежно від складності справи, завантаженості суддів та інших факторів. Прості справи можуть займати кілька місяців, тоді як складні можуть тривати кілька років. Ваш адвокат повинен надати вам попередню оцінку тривалості процесу. Запитання чотири. Як я можу перевірити, чи адвокат має свідоцтво? Перевірити свідоцтво адвоката можна на офіційному сайті Національної асоціації адвокатів України. Введіть прізвище, ім'я та по батькові адвоката у пошуковій системі реєстру, щоб переконатись, що він має діюче свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Порада перша. Завжди зберігайте копії всіх документів та листування з адвокатом. Це допоможе вам відстежувати процес та буде корисним у разі виникнення питань. Порада друга. Не соромтесь звертатись за кількома консультаціями перед тим, як прийняти остаточне рішення про вибір адвоката. Це допоможе вам знайти найбільш підходящого фахівця. Порада три. Підтримуйте чіткий і відкритий діалог з адвокатом. Обговорюйте всі деталі та задавайте питання, щоб уникнути непорозумінь. Це були відповіді на найпоширеніші запитання від вас, наших глядачів. Дякую всім за активність та інтерес до теми. Ми раді були ділитись з вами цінною інформацією протягом усієї серії відео про вибір адвоката. Якщо у вас залишились додаткові запитання або є пропозиції щодо тем для нових відео, залишайте їх у коментарях.
Це було наше останнє відео в цій серії, але ми плануємо ще багато цікавих та корисних відео на юридичні теми. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, ставте вподобайки та діліться нашим відео з друзями. Бажаємо вам успіху у всіх ваших юридичних справах. Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей!